Так, здрасте всем. Ремонт. Тут тече в мене. Циліндр рульовий. Відео так буде підписано. Ремонт рульового циліндра кейс. В общем, то яблучко я відкрутив, вставив сюди ключ 50-очку. Домкратом відкрутилося. То не хоче відкручуватися. Верніше не хотіло. Тут ключ я затачував. О! Система розсипала, но суть не в тому. В общем, 50-ку я ключ заточив. Тут на 30 фаска домкратом подпер, щоб не вискакувало, бо вже другий ключ розірвав. Вон, ключі просто розриває. Так, а хромванадіум 30-очку оцим викрутив його, поставив шайбу і зажав його, там теж такий пазик. Тут подпер до моста. І вуаля. Полтора часа трудов. І все відкручено. Тут у мене є люфт, я буду то заказувати міняти. Я думаю, що обидва будуть мінятися, бо, ну, вже тут все розобрано. І результат червоного герметика. Так. Прийдеться зливати масло і на Віктор Рейнц ставити. Ну, отак от то все знизу. Трактор. О, ця коробочка в мене райдер контроля ще глючить. Один соленоїд подзакис. Тоже воно зараз тут треба буде його реанімовувати. В общем, відключається райд контроль повністю, наполовину тільки. Ну що, бортова то, шкворня поміняв, все супер. Тут все супер. Масло в бортові нове залив. Зараз треба буде зливати. <laughs> Так, що, движемося далі. Ну, я думаю, вже знімати відео, як там манжетки міняти, безсмисленно. Суть в тому, як розкрутити оті яблучка. В общем, як? Ну, сюди 55-ку ключ упираємо в 50-ку упираємо в раму, там ставимо ключ, там уверх домкратом якраз з лівої сторони. Ставимо домкрат, відкручується одна. Сразу туди ставимо 30-ку, шайбу. Ой, щас зніму. От, шайбу поставив, прижав ключ, щоб він не зривався. Зажав. Сюди брусочок. Сюди другу тридцяточку треба подточувати. Кстати, тут 5 мм ширина того проріза. Може, зараз я його зніму.
О, отак я його сточив. Тут прорізь. Оце от 5 мм. Все, я зорвав, воно вже легко пошло. Все. Зараз буду отут от розкручувати. Я ще то ніколи не розбирав, перший раз сюди лізу вообще. Сюди, наверное, вообще ніхто не лазив. Ну і так, все. Всім салют. Мирного неба. Все, всім пока.